Римляни, звісно, у свій час настроїли були дуже много. Подивіться, справа від мене знаходиться така величезна споруда, яка називається Arena Verona. Вона знаходиться у місті Верона, яка була построєна ще у першому столітті до нашої ери. Прикиньте, яке здання, кілько каменя то було. Знали римляни будувати. І, кстати, до теперішнього часу у цій арені проходять різні е, театральні вистави і проводять ще дотепер якісь там е, мероприятия. Кажуть, що там неймовірна акустика і дуже прикольно, коли тут захід сонця, і вона дуже файно все смотрить на заході сонця. Так що подивіться, які збережені стіни ще цього величезного амфітеатру.
Я, я, вы зими, зими, извините. Вы что, зинда, что ли?
Коротше, це Колізей лише у місті Верона. Не такий, як римський, але кажуть, що він ще май файно зберіг, як римський.